Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті вісім плюс. Нагадаю, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього потрібно доєднатися до трансляції на YouTube-каналі ТВ сім плюс, а також на офіційній сторінці ТВ сім плюс у Фейсбуці. А от далі більше ми поговоримо про протидію домашньому насильству. У Старокостянтинові відбувся молодіжний фестиваль вільних думок «Небайдужі». І, власне, ще від початку вересня лідери та лідерки учнівських самоврядувань мали змогу взяти участь у циклі навчальних тренінгових занять. Тож про те, як, власне, минув фестиваль та про те, які ідеї пропонують учні, вони, власне, розкажуть самі, тому що вони доєднуються до нашого етеру. Це, власне, учні Старокостянтинівської ен ве ка спеціалізованої школи першого ступеня гімназії імені Героя України Бондарчука, учениця шістдесят другої групи УЛЯНА ТАНЧУК та учениця шістдесят першої групи АНАСТАСІЯ ПАНАСЮК. Вітаю вас, дівчата, в нашому етері. Слава Україні! Так, чи чуєте нас, так?
Чуємо, але трохи погано. Проблеми з інтернетом трошки.
Будемо сподіватися, нам вдасться поспілкуватися через зв'язок. двадцятого жовтня, як підсумок проєкту, відбувся фестиваль вільних думок «Небайдужі». Розкажіть про те, як все минуло.
Ну, минуло все непогано. Ну, добре, нам дуже сподобалось. Е, було п'ять тренінгів, і ну, була дуже класна команда, і ведучі самі, і діти. Е, були діти з різних шкіл, і ми дуже гарно здружилися. У нас такий спочатку самого з першого тренінгу був конект, і ну, це було дуже класно.
Ми, власне, думками, пані Анастасія, за вашими враженнями, як усе минуло?
Ну, мені все дуже сподобалось, ми знайшли собі нових друзів, також дізналися більше про тему домашнього насильства, дізналися, куди можна буде звертатися у нашому місті в разі відбуття певного такого, певного випадку домашнього насильства, і, не дай Боже, звісно, в нашій сім'ї або у наших знайомих, куди можна буде порадити, щоб можна було звернутися.
Загалом ми знаємо про те, що ідеї мали бути презентовані теж на фестивалі, ідеї того, як проєкт має рухатися далі. Розкажіть про те, власне, над чим ви працювали.
Е, ну, наша ідея, ідея полягала в тому, щоб це був, був якби лекція вікторини, щоб ну, не тільки розповідати матеріал дітям, але й зробити е, такий зв'язок з аудиторією і щоб залучити дітей. Е, ми вибрали як аудиторію дев'ятий клас, оскільки я, ну, ми вважаємо, що вони найбільш до цього підходять, вони починають як, ну, з вступати в стосунки і е, якби знайомитися, ну, тісніше. Тому для них це буде хороша інформація для, для того, щоб, ну, в майбутньому якось знати, куди звернутися в разі виникнення насилля або, ну, запобігти цьому.
Скільки часу працювали над створенням вікторини, тому що побудувати правильно питання, звернути увагу на те, що потрібно, це, власне, теж непросте завдання.
Ми працювали над темою нашої вікторини місяць і ще плануємо працювати близько місяця.
Чи, тобто робота ще далі продовжується над проєктом, так? Власне, над чим далі будете працювати впродовж наступного місяця?
Ми будемо розроблювати більш такі е, глибокі питання, щоб діти могли е, правильно зрозуміти на те, що ми хочемо їм розказати.
Власне, чи хтось допомагав вам у створенні вікторини, якою командою працювали?
Так, нам допомагала, допомагав наш завуч з виховної роботи Оксана Володимирівна та також наші тренери.
Власне, чому обрали саме формат вікторини? Тому що багато було ідей різних, психологиня проєкту про це розповідала раніше в наших етерах уже. Чому зупинились саме на цьому?
Ну, щоб якось залучити, ну, не тільки розповідати матеріал, а якось залучити дітей до самого уроку, щоб вони краще зрозуміли і якось змогли вникнутися в цю тему. І відповіді на питання якось допомагають саме обмислити це питання, обговорити його більше, дізнатися їхні думки, а не тільки, ну, наші.
За вашими спостереженнями, взагалі, чи готові діти говорити про домашнє насильство? І що діти знають про домашнє насильство, якщо ви вже випробовували свою вікторину?
Ми думаємо, що діти на даний момент вже готові сприймати таку тему, як домашнє насильство, і також, звісно, потрібно обговорювати цю тему, так як це є неабияк важливо. Також діти більш-менш розуміють, але вони недостатньо поглиблені та обізнані в цій темі.
З чим виникають питання, за вашими спостереженнями? Куди звертатись, чи як діяти, чи, можливо, як розпізнати, що саме це є домашнім насильством?
Напевно, одним із питань, як розпізнати саме домашнє насильство, тому що, ну, більше в дітей це більше якось така межа між вихованням і між насильством. Їм потрібно вміти це якось відрізняти і вміти розуміти, що от над ними вчиняється або над їхніми знайомими вчиняється насильство, щоб вони знали, куди звернутися, що вони не самі і що вони не повинні це замовчувати або якось там прикривати. Вони повинні виявляти це і протистояти цьому.
О, за вашими спостереженнями, можливо, в колі спілкування ви обговорювали цю тему про те, чи не бояться діти говорити про домашнє насильство, тому що, можливо, суспільство і досі думає про те, що це соромно, так, як це пропагувалося раніше, і тому є якісь побоювання.
М, Ну, за моїми пос- спостереженнями, бі- е, ну, наше покоління, більш е, молоде покоління вже не боїться про це говорити, що вони вже можуть е, якось дати знак за те, що над ними вчиняється насильство або над їхніми знайомими, що вони є постраждалими.
Це приємно чути, тому що заради цього і втілюються в життя і такі проєкти, і також йде інформаційна кампанія протидії домашньому насильству. Тому дуже важливо, аби підростаюче покоління вже не боялось і не соромилось про це говорити. Взагалі, якщо повернутися до реалізації проєкту у вашій школі, власне, як далі ви бачите реалізацію проєкту? Зараз ви місяць працюєте над вікториною. Далі, чи це будуть якісь уроки, чи, можливо, ця тема буде далі якось ниткою просуватися поміж навчального процесу?
Е, Ну, ми хочемо якби розказувати, проводити такі як е, уроки е, серед дітей, а також ми зробили таку як акцію в нашій школі. Е, Те, що в класі е, старости повинні були передати, що кожні, кожна дитина повинна вирізати свої долоньки з паперу, і це буде, і з цього склеїться дерево, таке як дерево проти насильства з різнокольорового паперу.
Угу.
Те, що були залучені прямо всі діти школи.
Коли плануєте реалізацію цього проєкту? Скільки часу для цього потрібно?
Ну, ми плануємо реалізацію цього проєкту на шістнадцять днів проти домашнього насильства. І ми плануємо провести десь в цей період часу цю лекцію також разом з цією акцією в нашій школі.
Загалом, за вашими теж спостереженнями, наскільки активним є учнівське самоврядування, старости і так далі, наскільки залучені до цього процесу?
Ну, у нашій школі до цього процесу залучена більшість дітей і більшість старост. У нас це доволі така розширена тема.
Взяти ваш особистий досвід. Із вересня фактично почалися такі тренінги в рамках проєкту. Ваше розуміння домашнього насильства, воно за цей період якось змінилося? Чи, можливо, ви дізналися більше і що саме?
Ну, за цей період тренінгів ми дізналися набагато більше про домашнє насильство. Ми не були настільки обізнані в цій темі. Ми дізналися, як можна протидіяти домашньому насильству, як можна його запобігати.
Справді є важливим моментом того, як говорити із людиною, яка страждає або бачить домашнє насильство. І часто ми використовуємо такі шаблонні фрази, так, про те, що не хвилюйся, все буде добре, якось мине, ти з цим розберешся і так далі. Чи проговорювали ви про те, яким має бути спілкування із цими людьми?
Так, ми, звичайно, це проговорювали. Наприклад, е, ми дізналися, що неправильно говорити жертва насильства, а правильно постраждала або постраждала. Е, Це один із таких важливих е, якби, формулювань, тому що це допомагає якось психологічно е, краще триматися і допомагати саме постраждалим.
Власне, чи можете поділитися тим, як спілкуватися із цими людьми, які для себе ви основні правила виділили?
Ну, для цих людей не потрібно на них тиснути. Якщо вони бояться щось вам розказати, до них треба знайти особливий підхід. З ними потрібно спілкуватися, на них не можна ніяк ні тиснути, на них е, потрібно мати якесь людське спілкування, а не як, от, як навіть сказати, не знаю, як до якоїсь не такої людини. Але це точно така сама людина, як і ви. Просто потрібно знайти до неї підхід.
Власне, куди звертатися? Розкажіть про те, власне, куди звертатися, як діяти, якщо ти або розумієш, що людина, яка поруч з тобою страждає від домашнього насильства, або, можливо, ти сам, власне, є е, жертвою домашнього насильства.
Ну, перше місце — це кризовий центр, саме з якого були наші тренери. Е, Там буде надаватися психологічна допомога. Також ми дізналися про поліцію, ну, звичайно, це поліція і мобільна бригада. Саме вони допоможуть вас якби врятувати і першими приходять на допомогу разом з поліцією.
Чи в школі,
Так, ну, також місцем для учнів це є школа. Ви можете розповісти класним керівникам або, якщо боїтесь, однокласникам, і вони вже можуть якось сконектувати з дорослими.
чи вам, можливо, відомо про такі випадки, коли учні звертаються до класних керівників із проблемою?
Ну, так, звісно, відомі, але це йде така не дуже... Коли діти звертаються до класного керівника, в нашій школі це не розповсюджується дуже сильно. Це йде до завуча з виховної роботи та директора. Тому ми не настільки знаємо про ці випадки.
Ні, ну, власне, про це так дійсно мають знати компетентні люди, які за це відповідають. Головне, аби учні знали, до кого йти із цією проблемою, і розуміли, хто за це відповідає. За, власне, в цьому моменті це найголовніше. Власне, в ході проєкту виник такий молодіжний рух соціального спрямування. Чим далі? Чи плануєте ви вводити в тему домашнього насильства і протидії домашньому насильству в заходи учнівського, учнівського самоврядування в школі?
Так, звісно, ми плануємо.
Як, як будете, як хочете це реалізовувати? Чи ви про це думали, чи зараз зосереджені вже на завершенні вікторини і створенні дерева?
Ну, ми думали про це, але ми зараз більш зосереджені на проведенні нашої вікторини. Але ми думаємо, що після проведення вікторини ми більш сконцентруємося на цьому питанні.
Загалом ви згадували на те, що на фестивалі вдалося і поспілкуватися із учнями з інших шкіл. Розкажіть про те, чи, можливо, ви знаєте, як там реалізуються проєкти, або які інші обирали проєкти для себе учні?
Так, звичайно, діти підійшли, ну, наші однолітки підійшли до цього досить креативно. Наприклад, один із найцікавіших саме для мене, діти вибрали, е, е, а як аудиторію це був четвертий, п'ятий клас, і вони оформили це як казку. Тобто вони використали таку казку, як «Гидке каченя» для прикладу домашнього насильства, і щоб пояснити через саме неї якби дітям цю тему, щоб вони не боялися про це говорити. І як для мене це була дуже-дуже цікава ідея.
Вам що сподобалось, пані Анастасія?
Е, Мені теж сподобалась ідея цих дівчат, а також мені дуже сподобалась ідея е, учнів іншої школи з, з форматом тренінгу. Вони планували провести тренінг для більш старшої аудиторії.
Загалом, от якщо говорити про різні формати, на ваш погляд, чи дійсно різні формати по-іншому впливають на людей і можуть розкрити цю проблему по-іншому?
Так, звісно, мені здається, що це справді під кожну людину потрібен різний формат. Так як ми всі різні, ми не можемо всі сприймати одне і те ж в одному форматі.
Також це залежить від вікової саме категорії, бо для малечі ти не розповісиш це як пряму інформацію, або як лекцію, або як вікторину, наприклад, як у нашому випадку, тому що вони просто не зможуть відповісти. А для старших ти не будеш розповідати казку, тому що їм це не нудно. Тобто також потрібно підбирати саме під аудиторію твою ідею і підкориговувати її.
За відчуттями, це було таке конкурентне середовище, чи це був фестиваль, де всі просто об'єдналися заради спільної ідеї?
Більше як об'єднання заради спільної ідеї, тому що конкуренції якби і не було, у нас не було якогось конкурсу, хто кращий, хто гірший. Ми просто хочемо поширити цю ідею, її е, саме е, тим, тим, що не потрібно замовчувати це, і що потрібно говорити, і ніхто не повинен боятися, це не соромно. І наше суспільство йде до того, щоб е, якби знищити домашнє насильство.
Чи плануєте співпрацю, можливо, далі із тими дітьми, з якими контакти зародилися в проєкті, власне, і чи продовжується спілкування?
Так, ми продовжуємо спілкуватися, також плануємо співпрацю з цими дітьми. Нам доволі сподобалося з ними спілкуватися, вони стали нашими такими друзями.
Так, власне, оце приємно чути, і це один теж із головних факторів проведення зазвичай таких заходів. Як батьки реагували, до речі, на проведення і е, протидії домашньому насильству, і такої просвітницької діяльності?
Наші батьки були повністю за, вони також підтримують ідею запобігання домашньому насильству та протидії, протидії для нього.
Чи, до речі, планували на батьках перевірити свою вікторину?
Ну, планували, <laughs> ще перевіримо.
Власне, це цікаво, якими дійсно будуть результати того, чи розуміють теж батьки, що таке домашнє насильство і так далі, тому що історія із старшим поколінням, вона теж абсолютно буває різною. На завершення, власне, у вас запитаю, на ваш погляд, ті результати, які ви винесли із проєкту, чи дійсно зараз наше суспільство йде до того, що проблема домашнього насильства – це не соромно, з цим не можна жити і з цим треба боротися?
Так, звичайно, це навіть такі заходи є доказом того, що про це не мовчать, і молоде покоління саме наставляється на те, щоб говорити про це, і що, ну, якось ці ідеї більш поширюються, і вони не є таким табу. Про це можна говорити, є до кого звертатися, такі як поліція, мобільна бригада чи кризові центри. Тому е, зараз суспільство якби більш відкрите до цього питання.
Власне, сподіваємося, що просто далі ця тема буде і все більш звичною для людей, все більш ширшою. І дякуємо вам за активність, власне, в тому, що ви активно берете в цьому участь. Нагадаю, що з нами на зв'язку були учні Старокостянтинівської ен ве ка, спеціалізована школа першого ступеня гімназії імені Героя України Бондарчука, учениця шістдесят другої групи УЛЯНА ТАНЧУК та учениця шістдесят першої групи АНАСТАСІЯ ПАНАСЮК. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
Я вам дякую.
До побачення.
Ну, а власне, ми продовжуємо говорити про найактуальніші